Ну тут можна, мені здається.
Не буде.
От я зараз спробую. Диви, диви, як треба, диви.
Давай, давай, ти. Чекай, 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 чекай.
Тут можна, мені здається.
Так, можна.
<laughs>
Я <laughs> розумієш, я тако вів-вів-вів-вів.
Опа.
О, йоп. Так, головне, щоб тебе не спихнути.
О, ти тримаєш?
Підсміхнися.
Закрий очі.
Закрила. Одне око. Сука. Я все бачила одним оком.
Так, давай, давай.
О!
О, все.
Так. Хорошо. Уї! Куди, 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 куди? Тільки не...
О, я до тебе.
Прям.
Припаркувався. Так, ти туди ніяк не впадеш. Давай.
Ти впевнений? Я ні.
Ти ніяк туди не впадеш. Цього разу точно ніяк. Там я нічого не обіцяв.
Ну, прям, знаєш, <laughs> на такій волосині від смерті.
От треба, щоб ти на моєму місці була зараз. От треба. <laughs> Я тебе врятую. Я тебе.
Я вірю.
О, пішли, пішли.
Я вірю.
Я тобі рівень покажу. Отут фініш має бути.
Я поняла, дякую. Ой, блін. Так?
Ні, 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 ні.
Так.
Ладно.
Одна ситуація.
Я тебе буду. Да, ти мене знайдуть.
Вообще не добре. Бля.
Я не знаю.
Бля.
Тебе дістану, дістану, дістану.
Ой.
Вилазь.
Точно тримай. Ми боролися до кінця. Давай, ти перший іди. І за тебе я.
Вау.
Ти не гроші.
Ух ти! Ну все, приходь сама якось там. <laughs> Я понял.
<laughs> Ой, вибач.
Воу. Давай.
Пився? Блядь, чекай.
Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні.
Я пішов. Чи?
Тут наверх чи вниз?
Я не знаю.
<laughs> Живий!
Дякую. Дякую. Живий, знаєш, головне живий. Іди розетку.
Перевірю, що тут? Я просто не розумію. А, ні, походу все ж таки.
Ну да, явно нам.
Да. Давай я тоді повернусь. А, ти молодець.
Угу. Я сама в шоці. Що? Тю-тю, путі, путі, куди ми летимо?
<laughs> Живемо!
Сука! Так же ж гарно все виходило.
Я тримаю.
Тю-тю. Тюм. Ні!
Ні-ні-ні, ні, ні!
Я тримаю.
Мене почекай!
Я тримаю.
Я лечу, я тут, я тут. Ти мене вбила.
Я бачу. Я ногу зря підняла. Так, і нам тут треба разом.
Ні.
Все.
Тримай, тримай, тримаю.
Я тебе тримаю.
Добре. А, ми морковку десь не взяла, да?
Йо, та посрати на тому.
А, це той же рівень, да. Ну його. <laughs> Давай, ти там ніяк не помреш, і мені треба, щоб ти мене витягла. Я не можу. <laughs>
Я жива? Ні, я не жива вже. Так, так. Я схопилась.
Відпустив, тихо.
Ні, куди? Я знову перепутала.
Я тебе наздоганяю. Я лечу за тобою.
Арабская ночь.
Бля. А поняв, а нам в кінці прийдеться зістрибнути з платформ.
Та да. Я поняв.
Стрибнула. О, отак буде до...
Добре.
Давай, пробуємо.
Ой.
Я відчепилась?
Оп. Nice.
Я засосалась, блін. Ну ладно, таке, давай хапай.
А, чи двом треба було? Ладно.
Та я засосалась. А зараз побачимо. Є морквинка. Все.
А, це тобі.
Сука. О.
Блін, тепер я як ти. Ладно.
Ні. <laughs> Але прикольно. А я жива. Ще жива? Ще ти живий? Тепер я мертва. Вейн написала. А як? Ладно. Та все, хватить. Насилувати мій труп <laughs> на шпиці. Почекай, а якщо... Ну ладно, ти мені дуже в цьому допомагаєш.
Ми цього не бачили.
Ні! Ні, ви цього не бачили, не чули, все там добре. Почекай, тут шпиці, то треба з розгону. Угу.
Ой.
Перестарався. Ой. Ой.
А ой, да?
Так. А, ой.
Давай. Оп, оп, оп. О.
Ой, блін.
Назад тільки на, случайно на це. А, отут, мабуть. Я понял. Ні, ні, не треба, не треба.
Ой. <laughs> Ладно. Я не хочу, щоб я туди пішла.
Так.
А як я фінішував, якщо це так складно?
А я бачу морквинку. Ой, не ладно.
О, на, nice. Ух. <laughs> Дякую.
Будь ласка. Кубер-таксі, завжди прошу. Чи?
Тримайся.
Тримайся. Чи?
По-моєму, ми щось не так робимо.
Явно щось не так робимо. Ну, що це таке?
Та тихо, тихо.
Ні, я в тебе хапнула. Ні, ну це зрелище таке хороше. А, я хапнулась.
О, easy, easy просто.
О, вообще.
Ні.
Морква, то вона знизлась.
Ну, вона поїхала. Я сподіваюся, вона не кудись.
Я її схопила.
Блін.
Я її схопила.
Я помер. Я помер. <laughs> Ось я.
А так все гарно було.
Тримаю. Я тримаю. Ні, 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 живий. Живий.
Так, я не моркву схопила. Давай! Ти взяла свої! Та ще.
Тебе вкрав.
Прям з-під ласточок моїх.
<laughs> Оце крик, це просто мої емоції.
Та да.
Так, давай мені морковку.
На, тримай.
А, морковка.
Дякую. По голові.
На морковка.
Хватить, хватить стукати.
<laughs> На морковка.
Хватить стукати.
Давай, може, я може потримаю там, щоб ти не впала. От, отам, да.
Бляха, муха. Крик душі. Так, ще 10 хвилин і все. Я манала цю гру. Боже, хто її створив?
<laughs>
Фу. Правду казав ти, жопа буде горіти.
<laughs> А ми перепригнемо чи ми з ним? <laughs> Хе-хе. Окей. Ну не їде. Через мою дупу. А можна мені, типу, якби то...
Ладно, ви тут розбирайтеся, я по...
<laughs>
Ну, блять. Не так.
Да, далеко втік.
Ой.
А може все-таки ж. Блін.
Ой-ой-ой.
Такс. Так.
Ой.
Ні. Це тебе проштовхнув.
Я себе проштовхнув. Да.
Аж. А ти живий? Ні, ти вже не живий.
А тепер моя попа, диви.
А Оля, ти що? А ще ножку таку, і ще ножку таку заклав.
Не дивись. <laughs>
Такий, не дивися, не буду. Дякую. Так. Тепер нам треба разом якось, да?
Да-да-да. Ой, ні, стой. Не так разом. Не так.
<laughs> Я тебе не хочу, я тебе туди не пущу. Сиди. Ні, не вилазь. Ти куди? Куди?
А де я у тебе був?
Ти в мене був в вогні, ну...
А ми з тобою були знизу, під нею.
А, да?
У нас розсинхрон.
У мене... Так, давай якось треба думати, хапайся за мене. Обніми мене. А та
Ні!
обняти ти мав мене. І, бля. І що, і все, да? І все, і давай тако пластом разом. Такий. У мене така вакханалія тут відбувається, що я нічого не розумію.
Ой, блядь, ми знову.
Що знову?
Стій, стій, стій. Треба залізти в неї. А, ще ти в ній.
У мене, ну, я в ній, але ми якось так лагаємо по-дебільному, що я нічого...
Бля. О.
О, тепер ми не в ній.
Блядь.
А тепер я в ній. А тепер ми...
Тепер в ній.
А тепер ні.
Блядь.
Ладно, а тепер ні.
Бля.
Я нічого не розумію. <clears throat> Так, почекай. Хто йде? Ми двоє йдемо.
Блін, тут дуже погана морквинка. Вона мені не дає нормально проїхати.
А почекай, а тут бачиш, ця вагонетка мішає. Може, я б її змогла б виштовхнути наоборот? Бо там лампочка, ну, лампа.
А ну давай, давай тоді так.
Блін, а почекай. А може? Почекай, а якщо я зроблю...
Ой, що з тобою?
В сенсі? Що зі мною?
Що ти робиш, блядь?
Зі мною все добре.
Успокойся, ти мене викинув.
В сенсі?
Ти там брейкданс танцюєш, блін.
О, дивися! В мене не брейкданс. В мене нормально все. <clears throat>
Ладно.
Неважливо. Неважливо, Кубер. Ні, нічого страшного, все добре. Ти куди? <laughs> Дякую. Не буде.
Ну тут можна, мені здається. От я зараз спробую. Диви, диви, як треба, диви.
Давай, давай, ти. Чекай, почекай, почекай, почекай.
Тут можна, мені здається.
Так, можна.
<laughs>
Ага.
Ага, це ти так перевіряла?
Ага. Да.
Чи працюють?
Чи воно...
Ой, я теж перевірив.
Чекай. Чик. Так, раз, два, три.
Ого, а що це було?
Тут треба в таймінг попасти. Ви що, йобу дали? Я взагалі не по таймінгах. Я взагалі не по таймінгах.
Ось, взагалі, ще й двом треба попасти. <laughs>
Це неважливо.
Уа! Це ти мене закинула.
Не по...
Це ти мене закинула.
А, да? А ти <laughs> як мені?
Проходь сама, мене не їби.
А так...
А ну давай хоч подивимось.
Проходь сама. Давай, гуляй. Проходь сама, ти мене не їб.
А як? А,
Так, це... Я тебе не тримаю.
ти мене тримаєш.
Я тебе не тримаю.
Ти мене тримаєш.
Ладно, на, все відпустила.
А, ти куди мене?
Що таке? Що сталося, Кубер?
Ти мене вибуцала.
Да, я цього не бачу.
<laughs> Ладно, я тебе не тримаю і полетів.
Знаєш, що з грою треба такого просто робити? Такого раз, почекай, почекай, тако раз, і уі!
Іу.
І не портити свої нерви. А то таке.